Це громадське місце, шановні.
Ну, добре, мене знімайте, а не його.
До нас в редакцію проходили ваші працівники і погодилися з тим, що це громадське місце.
Так.
Тут вже, тут вже тричі осуджували, оце, що стоять перед пішохідним переходом за десять метрів.
Так, громадське місце. І що? А вони. А де то є знак пішохідний перехід?
<laughs> Я перепрошую.
Де? Де?
Оце самий знак, що ви ще не розвернули, коли його зупиняли перед тим.
Де? Та, який знак? То він по ту сторону, зупинка крім інвалідів.
Оцей, оцей, що ви...
Знаєте, що таке? А тут знак вже зняли, пішохідний перехід.
Ну,
Знаєте таке?
ну, до нас, ви знаєте, до нас в редакцію
Громадське місце.
Ви знаєте, що ви
приходив.
Ну, в нас редакція.
його права його порушуєте, знімаєте людину.
А ви хто такі будете, що ви знімаєте тут?
То це громадське місце.
Чуєте?
І кажу, документи ваші.
Ви хто такі будете, що ви його знімаєте?
Журналіст.
Покажіть
Я ж не
Показуйте документ.
документи.
депутат, що мене знімаєте.
Може, не можна знімати?
Це громадське місце.
Ну то що ж громадське місце? Він вам забороняє його знімати, як особу.
Та як вас, так, ви можете його знімати.
Мене знімайте. Я, давайте я вас дознімав, добре?
Ви знімаєте?
Знімайте. Я вас не маю права знімати так само, як ви людину. То що ви
Ви його порушуєте
Це
журналіст?
права. Ви завтра
громадське
Ну і що, що
його інтернет закинете.
місце.
громадське місце?
Нащо йому потрібно, щоб ви Так, так.
Знімайте мене, а не людину. Вона вам забороняє її знімати. Ви поруш...
Згідно чинного законодавства.
згідно чинного законодавства порушуєте його права.
Права. Права.
Які саме?
Які саме? Що він вам забороняє знімати його як особу.
А яка це стаття?
Я знаю, яка стаття, мені не треба казати.
Ви кинете мене в інтернет, потім будуть сміятися з мене хлопці, а де попав?
Ні? Йдіть собі в громадське місце і там знімайте.
Знімай.
А не людину. Треба вам знімайте, вон собі машину знімайте. Теж громадське місце.
Добре, зачекайте хвильку, зараз я зателефоную.